З метою відзначення найкращих учнів, які гідно представили наше місто за підсумками 2022-2023 навчального року в інтелектуальних і творчих конкурсах, всеукраїнському конкурсі захисту учнівських науково-дослідницьких робіт у Малій академії наук та з нагоди Міжнародного дня захисту дітей відбулося урочисте відзначення творчо працюючих педагогів та обдарованих дітей «Обдарованість 2023».
Шановні друзі, я хочу сьогодні вам подякувати. Подякувати за ваш успіх, за ваше старання, бо ви найкращі. Сьогодні є гордість мені і моїм колегам бути на цій сцені і вам вручати, бо ви є гордість нашої громади. Ви найкращі. І насправді це є дуже приємно і почесно. Друге, я хочу подякувати вам за ваші старання і вашим батькам, які допомагали, сприяли вам, щоб ви навчалися. Ну і, мабуть, особливо поряд з цим і з батьками, це ваші вчителі, які вам дарували, засіяли, а потім і вирощували у вас оті здібності, якими ви зараз, і ми всі вами будемо пишатися. Подяка всім вам, і сторицею все вертається у тих зусиллях, які ви приклали. Ну і безумовно, я говорю про майбутнє. Майбутнє наше, хай Господь Бог спошле у мирі. Щоб закінчилась війна і була перемога. Щоб ми спокоєм душі і радістю могли проводити отакі заходи і ще веселіше і краще. Щоб всі повернулися додому. Хай буде мир, хай світить мирне сонце на нашій Україні. І щоб кожен із вас був щасливий в Україні, в своїй сім'ї і кожен із вас. Зі святом вас, шановні друзі!
Цього року 432 учні взяли участь у другому етапі змагань в олімпіадах з навчальних дисциплін. 58 з них стали учасниками обласного етапу, здобувши 32 призових місця. 10 учнів взяли участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. 6 з них здобули призові місця.
Шановні переможці, ми пишаємося вами, пишаємося вашими досягненнями. Знаю, що до успіху, до перемоги в предметних олімпіадах, в Малій академії наук, в інших конкурсах є дуже непростим. Це величезна, наполеглива праця. Але ви молодці, ви справились. Сьогодні від депутатського корпусу вітаю усю молодь нашого міста. Ви своїми знаннями, своїм бажанням творити, своїм бажанням досліджувати прославляєте рідну школу, прославляєте наш край.
Ви будуєте країну майбутнього з новітніми технологіями, прогресивно і сучасно. Дякуємо вам за це. Дякуємо педагогам, наставникам.
Відповідно до програми розвитку освіти Звягельської міської територіальної громади на 21-25 роки талановитим учням, вихованцям та педагогічним працівникам за результатами участі в конкурсах фахової майстерності, ініційованих Міністерством освіти і науки України, за підсумками цього навчального року було вручено відзнаки, сертифікати для отримання грошової винагороди й подарунки.
Сертифікат для отримання грошової винагороди, диплом та подарунок вручається Литвинчук Анні, учениці 10 класу ліцею номер 1, переможниці третього етапу всеукраїнських олімпіад, диплом другого ступеня з біології, а Добрянській Оксані Миколаївні, учителю ліцею номер 1, сертифікат за плідну роботу з обдарованою молоддю.
Герич Анастасії, учениці 10 класу ліцею номер 1, переможниці третього етапу всеукраїнських олімпіад, диплом другого ступеня з англійської мови. А Андрійчук Лідії Михайлівні, учителю ліцею номер 1, сертифікат за плідну роботу з обдарованою молоддю.
Для отримання грошової винагороди, диплом, медаль та подарунок вручається Королюку Владиславу, учню 10 класу гімназії номер 6, переможцю обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт, диплом третього ступеня у науковому відділенні інформаційні технології, а педагогічному керівнику учнівської науково-дослідницької роботи Коробчук Юлії Валеріївні, учителю гімназії номер 6, вручається сертифікат для отримання грошової винагороди.
Лановенькій Дар'ї, учениці 10 класу гімназії номер 6.
Також нагороджено учителів-переможців зонального та регіонального етапів всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023», переможців 12-го обласного інтелектуального конкурсу юних істориків, 3-го етапу 23-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, вихованців гуртків Центру позашкільної освіти.
Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, ми щасливі, ми всі. Ми всі щасливі. Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце Та молитва щира лине в небеса з ваших уст дитячих. Ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели і крила променем добра гріють усі. Діти на землі, хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.